Що у нас тут може бути? Що у нас тут може бути? Розкажи мені, що тут може бути? Так, футболка. Да? Футболка. Штани. Тканини. Що це таке, блядь? Ну, футболка. Отака. Чи рубашка. Не знаю. Футболка. Вроді як чоловіча. Достатньо така велицька. Да? Що за фірма? Інтпувер. Якийсь. три ікс ель. Ну, три ікс ель тут явно не буде. Я думаю, тут ікс ель буде. Окей. Явно. Я таке носити не буду. По якості або катон, або льон, щось таке, прям дуже щось плотне-плотне. Добре. Пошукаємо цей бренд, подивимось, що воно може коштувати. Так, а тут ціни немає. Так, поло ляне, флакс синє три ікс ель. Так, окей, ціни нема. Поло. Добре, загуглімо, подивимось, скільки це може коштувати. По ітогу, перша розпаковка навіть доволі непогана. Я навіть не здивуюся, якщо вона вийде в гарний плюс за рахунок оцього. За рахунок оцього, я думаю, може вийти. Подивимось, скільки мило коштує, не знаю. Навушники, ну, гривень двісті вони по любасу стоять. Ну і ці ж речі також вони не дешеві. Тому доволі непогано, чесно вам скажу, я здивований.